Доброго дня! Сьогодні ми тестуємо чудовий пароконвектомат FAGOR та спробуємо приготувати ці всі продукти одночасно. Змоделюємо виробничу задачу, що нам треба отримати всі ці готові страви в один час, тому завантажувати будемо за командою апарату. Попередньо ми зберегли програму, враховуючи час приготування кожного продукту. Заходимо в папку збережених програм та знаходимо потрібну та запускаємо її. Апарат починає попередній нагрів. Пароконвектомат прогрівся та вимагає, щоб ми завантажили перший продукт, який буде готуватись найдовший час. Зараз черга завантажити другий продукт. Наступна скумбрія. Завантажимо її. Наступний продукт – відбивна під сиром. Наступний продукт для завантаження – це круасан. Ми для експерименту використовуємо заморожений напівфабрикат. Наступна за круасанами на приготування йде молочна булка, яку ми зробили з свіжого дрожжового тіста. А наступними буде заморожений напівфабрикат сирників, попередньо обсмажений. Ми завантажили всі продукти та чекаємо фінішу приготування. Але в нас ще залишився один вільний рівень. Ми вирішили в якості експерименту приготувати яєчню разом з усіма продуктами. Для цього ми будемо використовувати спеціальний девайс для приготування яєчні та омлетів у пароконвектоматах. Перед розміщенням яйця в кожному заглибленні не забудьте змастити його олією. Ну що ж, завантажуємо яйця на останній вільний рівень. Отже, наше комбіноване приготування завершено. Дістаємо всі продукти з робочої камери та перевіряємо результат.
І наш останній продукт в якості експерименту – це яєчня. Вийшло чудово. Отже, підсумуємо наше тестування. На нашу думку, пароконвектомат FAGOR справився зі своєю задачею на п'ятірку. Він приготував одночасно різні продукти в один час і, до речі, сирники не будуть мати аромат скумбрії, а яєчня – аромат курки. Хоча, на жаль.